Співала би м не є кому, хіба лісу зеленому, не так лісу, як діброві, як милому фраїрові.
Вечорниці — це було таким своєрідним розгрузом, можна сказати, тому що люди багато працювали, вони втомлювалися, хатні роботи, бит, ґаздівство. І тому жінки, дівчата збиралися, де вони розважалися, обмінювалися інформацією, якимось традиціями, хто що робив, кого як справи, і так весело проводили час.
Сідайте, парадні, дорослі, будеме мало гостити.
Жіночки мало.
Я пішла.
Вона лем наливати любить.
Та де, слухайте, та ще й што, ще й не наляла. Та не знаю, легко паленку не варила, але то не тото. То лем про голубки та тото. Я кажу, вона мені: «Берте голубки та берте голубки». Та я сі взяла чотири голубки, ну такі голубки, вам повім, не дуже такі великі, такі доста маленькі. Ну, а вже
Люди збиралися, жартували, фіґлювали, розказували плітки або плетки, десь одна одну підколювали. І сьогодні це була така імпровізація про традиції вечурок.
Ти єдина, кого я маю на тя дяку, чугая, любити тя важу, ей, я гоя я, лем ти нич не кажу, чугая.
Але ще дам попробувати тепер гостям нашим, бо то, ну, нам щось впаде вже. Будьте добрі, хто ся не ганьбіте, не попробуйте.
Де би сьме ся ганьбили, дякую. Дякую.
Беріть, пробуйте. Збирають ся на єдну вже лем ся збирають, на другу вже лем так. Так коли. Ну, але збиралися спочатку на єдну, были там, був такий величезний у нас каштан. Там были, збиралися бабки. Такі старші жінки, кого ще 80. Брали загарча під руку, красненько стелили, бо всяке воно бути, десь мало ци вітер задує, ци што. І сідали, вечуркували, говорили, робили, ко што, невісту обговорювали, котра я. Без того ні, без того не може.
Хто така перечинська невіста? Це жінка, по-перше, мама, яка прийшла із сусіднього села, з сусіднього містечка, яка любить, поважає Перечин, рідне місто вже, яке стало. Від перечинської невісти яка пораду: головне бути щирою, доброю, працьовитою, і все буде добре.
Буду же вас до гарноблі скручовать, скручовать, а до чіпця і пуд хустку складовать.
Мені дуже сподобалося, я дуже обожнюю такі заходи, тому що це допомагає нам не забувати, зберігати. І для молоді це дуже важливо, тому що ми не жили в той час, ми не жили там 20 років, тому ми не знаємо, як було, що було. І це дуже добре, що є такі колективи, є такі люди, які передаються наступним поколінням, і є навіть така мотивація продовжувати це також робити, щоб наші майбутні покоління знали, як це було, як це все робилося.
Дякуємо вам за ваш такий гарний чарівний голос. Я не буду Іван Михайлович най приєднує. Розквіту, всього самого хорошого, продовжуйте вам найкраще.